Все далі й далі від зими спішить земля до теплих днів. Гримлять розбуджені громи і йдуть у гості до дощів. Весна спішить на береги, купає річка синь небес, і знов лунає навкруги: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорога Україно, шановні краяни, у цей благословенний час прийміть найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння. Нехай цей день принесе усім нам Божу милість та благословення на добро, впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серця, живить душі світлою надією на мирне життя та укріплює віру у щасливе майбутнє.
Сьогодні вся Україна і її народ зустрічає світле Христове Воскресіння під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку розпочала російська держава проти України. Тож нехай у ці святкові дні Господь надає нам сил і витримки мужньому українському народу, оберігає і захищає усі міста і села, життя кожного громадянина України. Нехай Його благодать буде завжди поряд, а Його ласка зігріє наші душі і серця.
Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла Україна Пасху, священний хліб пекла серед війни.
Одягнена у світлу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну.
І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріждів трішки, щоб сходила опара молода.
Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розлука сліз.
Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі. Усе, що затаїлось в кожнім місці і що завмерло в кожному селі.
Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ і приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч.
Цей Великдень не такий, як інший. Ті свята гіркі від полину. Та Христос воскрес, і то найліпше. Вірим, що поборем цю війну.
І заквітує наша Україна у веснянім маєві чудес, і зазвучить медова мова солов'їна.
Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес!
Воістину воскрес!
В цей особливий день Воскресіння Ісуса Христа щиро вітаємо наших захисників і захисниць, які сьогодні, виконуючи свій обов'язок, з гідністю захищають Україну і її народ від російського агресора. Своєю стійкістю духу, витримкою, мужністю, героїзмом долають неймовірні труднощі і випробування в ім'я перемоги добра над злом.
Тож нехай це Христове Воскресіння дасть всім вам, дорогі наші воїни добра, сили і витримки, мужності і стійкості, впевненості і віри у святу перемогу. Нехай всі небесні сили стануть вам на допомозі, захистивши від зла ненависного ворога. Нехай Господь Бог благословляє кожен ваш день, здійснить і освітлить ваші світлі помисли і бажання.
Нехай Господь оберігає від суму, болю і від зла, щоб щира правда, віра й сила в майбутнє рухатись дала.
Хай з вами буде світла Божа ласка. Господь дарує ангела з небес, а Дух Святий здоров'я посилає. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі краяни, сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра над злом і являємось свідками і учасниками непростого протистояння. Тож нехай Великоднє свято утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння будуть нагороджені перемогою, а чесне життя увінчається славою.
Нехай воскреслий Господь пройде крізь зачинені двері в оселі кожної домівки, зцілить зранені душі жителів України, вдихне свіжий подих неоціненного життя, подарувавши віру і надію у світле завтра і огорне великою любов'ю кожне серце.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, й буде в нас погожа днина. І скажемо усі: Христос воскрес, воістину воскрес, і воскресне Україна!
І зійде сонце, наче кругла паска, як писанка розквітне вся земля. Радійте, люди, великодня казка, гаївкою хай серце зігріва.
Співаймо, друзі, у великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб оновивсь весною щастя й долі наш рідний край, наш рідний дім.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, в божество твоє вірую, мій рідний краю. Наша крашанка, писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, в тім Божім раю засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Тут мій перший слід сонячно освятив тут світ сонячний, тут зійшло мені сонечко моєї мрії. Якщо десь душа зламана, знайде тут вона затишок, так ніде, як тут, лагідно любов не гріє. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Засумую я, сторона моя, розпущу Жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю.